Приготуємо батон на воді. Спочатку ми зробимо пару, беремо двісті мілілітрів води, дві чайні ложки цукру, грам п'ятдесят борошна, чайна ложка сухих дріжджів. Так, перемішуємо це все. Накриваємо кришкою або рушником і ставимо в тепле місце десь на хвилин п'ятнадцять. Все, пройшло п'ятнадцять хвилин. Наші дріжджі запрацювали. Додаємо чайну ложку солі, дві столові ложки рослинного масла і додаємо борошно. Всього нам на наш батон буде потрібно триста п'ятдесят — триста вісімдесят грам борошна. Я спочатку ложкою замішую, потім буду руками. Борошно я поки що не все додав. Я буду додавати його поступово. І добре вимішуємо десь хвилин шість-сім. Дивіться, тісто наше готове. Дивіться, воно легенько повинно прилипати до рук. Так, все, накриваємо. Я обмотаю плівкою і ставимо в тепле місце на півтори години. Так, все, пройшло півтори години. Наше тісто підійшло. Нашу робочу поверхню змажемо рослинним маслом, щоб тісто не прилипало. Дістаємо наше тісто і формуємо батон. Так, нам потрібна скалка і розкатуємо. Так, і потім беремо і закручуємо отак ось. Беремо і серединку отак ось прижимаємо.
Так, беремо лист, простилаємо пергамент або просто змащуємо рослинним маслом і переложуємо у форму. Так, беремо знову, накриваємо плівочкою. Накрили плівкою або рушником і ставимо в тепле місце на півгодинки, щоб воно трішки підійшло. Все, пройшло півгодини. Тепер беремо, робимо надрізи і в розігріту духовку сто вісімдесят градусів на двадцять п'ять-тридцять хвилин. Випікав я його двадцять п'ять хвилин. Розріжемо, він зараз ще гарячий. Такий він в розрізі. Так, спробуємо нашого батону. Він ще гарячий. Ну, він смачний. Ви знаєте, домашній тільки спечений хліб, це словами не передати, це така смакота. Ну що, кому це відео було корисним, ставимо лайки, підписуємось і до наступних зустрічей.